Уявіть, що вам потрібно вирішити, що небезпечніше – літак чи автомобіль. 90% людей скажуть «літак», бо новини про авіакатастрофи лякають, шокують і лунають гучно. Але правда в тому, що в автокатастрофах гине в 100 разів більше людей, ніж в авіа. Чому ж наш мозок переоцінює рідкісне і драматичне, а недооцінює щоденне і буденне? Відповідь – евристика доступності. І сьогодні ми розберемо, як працює ця ментальна помилка, чому вона нас обманює, як не потрапити в пастку власного мозку. Евристика – це такий собі ментальний ярлик або розумна скорочена доріжка, якою мозок намагається приймати рішення швидше. Замість того, щоб аналізувати всю доступну інформацію, мозок бере те, що найперше спадає на думку, і використовує це як підказку. Раз я це згадав, значить це важливо. Евристика доступності – це саме про це. Ми переоцінюємо ймовірність і важливість подій, які легко згадуються, бо про них часто говорять, вони емоційно нас вразили, їх нещодавно обговорювали, ми бачили про них новини, меми або тіктоки. Приклади з життя. Страх польотів. Чуємо про авіакатастрофу, лякаємося. Але сідати щодня в авто – норм. Хоч шанс загинути в ДТП набагато більший. Теракти і злочинність. Після гучної новини здається, що всюди терор або місто стало небезпечним. Хоча статистика каже, рівень злочинності той самий. Лотереї. Мільйони бачать рекламу. Петро виграв 10 мільйонів. Ніхто не показує 20 мільйонів Іванів, які програли. Смертність від акул. Люди бояться плавати в морі через акул. Хоча від кокосів, що падають з пальм, гине більше людей, ніж від нападів акул. Усе, що ми часто бачимо, чуємо або пережили емоційно, здається нам більш імовірним, ніж є насправді. Як це впливає на рішення? Евристика доступності впливає не лише на страхи, а й на реальні рішення в житті. У політиці, чим більше ми чуємо про певну тему, наприклад, мігранти, корупція, страшні сусіди, тим більше ми віримо, що саме це головна проблема. Навіть якщо є інші важливіші речі – економіка, медицина, екологія, вони можуть здаватися другорядними, якщо не звучать із кожної праски.
У медицині, після того, як дізнаєтесь, що хтось знайомий захворів на рак, у вас зросте страх, навіть якщо ваші шанси не змінились. У повсякденному житті почули, що айфони вибухають, захочете купити Samsung. Хоча це була одна історія на мільйони, і то фейк. Чому наш мозок так думає? Наш мозок не комп'ютер, він економить енергію і замість складного аналізу використовує приблизні оцінки, евристики. Евристика доступності базується на пам'яті та емоціях. Те, що свіже в пам'яті, яскраве, викликало страх або здивування, здається частішим, реальнішим, важливішим. Це еволюційна штука. Колись той, хто запам'ятав історію про отруйну змію, вижив, а той, хто думав, та це виняток, помер. Але сьогодні ця ж стратегія вводить нас в оману, бо ми отримуємо не 5 історій з села, а 5 тисяч новин зі смартфона. Хто на цьому грає? На цій ментальній вразливості добре грають ЗМІ, маркетинг, політики і соцмережі. Новини показують не те, що важливо, а те, що викликає реакцію. Страх, гнів, жах, обурення – це валюта медіа, бо так ми клікаємо. Маркетинг. 99 жінок уже спробували наш крем, а ви? Звісно, вам здається, що всі вже це купили, бо реклама часто повторюється. Політики чим більше повторюють «нас знищують», «усі крадуть», «ворог близько», тим більше ми віримо навіть без доказів. Схема повторення, згадування, довіра, рішення. Ось кілька простих способів не дати мозку себе обдурити. Ставити запитання. Це справді часто трапляється? Чи просто я про це чув 5 разів на тиждень? Шукати статистику, не історії. Історії емоційні, статистика нудна, але правдива. Бути уважним до джерел. Часто новини – це просто шум. Не вся інформація корисна. Не вірити в «усі говорять». Можливо, це просто алгоритм YouTube вирішив, що це вам цікаво. Думати категоріями, а не прикладами. Один страшний випадок не дорівнює загальна тенденція.
Куди веде евристика доступності? Проблема не лише в тому, що ми помиляємось. Проблема в тому, що наші помилки масштабуються. Ми обираємо політиків не тому, що вони компетентні, а тому, що часто чуємо про них. Ми боїмося того, що малоймовірне, і ігноруємо справжні ризики – харчування, сон, рух. Ми живемо в ілюзії, сформованій алгоритмами, заголовками, віральними історіями. Це викривлює сприйняття реальності, і ми починаємо жити в спотвореному дзеркалі пам'яті. Евристика доступності – це як криве дзеркало в голові. Чим частіше щось чуєш, тим більше віриться, що це і є істина. Але справжнє мислення починається не тоді, коли ми повторюємо, а тоді, коли ми сумніваємось. Не бійтесь задавати собі питання: чому я так думаю? Це мій досвід чи просто гучна історія з інтернету? Що я ще не знаю з цього приводу? І якщо це відео нагадало вам, як легко нас обманює власний мозок, тисніть лайк, підписуйтесь і поділіться з тими, хто також вірить, що від акул гине більше людей, ніж від автівок. Мисліть глибше, думайте рідше шаблонно. До зустрічі!